Так, всім привіт. Думав, що вже ми навиставляли різних відео стільки багато, що люди все бачили, все знають. Але ні, не всі бачили відео, телефонують і спочатку знову запитують одне й те саме. Дивіться, котел БОРЦА, чим він відрізняється від інших котлів, який його конструктив. Ну, є десь де зараз поляки щось подібне роблять, але там теплообмінник не такий. Є там, <laughs> як скажемо, вкрали нашу конструкцію, видають креслення начебто своє, але там внесли зміни. Я радий, що внесли зміни не перевірені. А є люди, що копіюють, і там мені писали відео навіть, ну, таке діло. Я за копії не відповідаю, скажімо так. <laughs> Це наша власна розробка, ми ніде не підглядали, і за того, що такого не було, коли ми робили, навіть у нас не було ні інтернету, нічого. Хто там що де копіює, ми не несемо відповідальності. Дивимося, в чому різниця. Оце топочка буде, верх топки, бачимо, це внутрішня частиночка. Внутрішня частиночка котла. Тут буде нашиватися така сорочка, бачимо, як в цьому котлу. Ну, це 50, це трошки інший конструктив. Тут для водяна ще сорочечка буде додаватися із компенсаторами кругом. Оце верх топочки. Верх топочки. І тут немає виходу, як в класичних котлах, як на зараз ринок переповнений, там, починаючи від Кронуса, закінчуючи Альтепом. І всі різні клони з різними кольорами, одні ті самі котли, в принципі. Чотирьохканальні теплообмінники зараз багато почали робити. Я раніше щось їх, ну, <laughs> не бачив, не знаю, з чим воно пов'язано, хто де там кого підглянув. Тобто вихід йде не вгору, а вихід йде сюди вниз. Котел, ну, більш ближче до шахтного. Хоча його шахтним теж назвати не можна. Я його зву напівшахтним. Ну і ті, що копіюють, вже там почали писати напівшахтний котел. Там. <laughs> Тобто легко можна зрозуміти, хто ж кого копіює. Навіть тут під верхом бачимо, оце скрізь вода буде. Оце скрізь вода, вода. І колосничок з водою. Там один пан писав, це питання віри. От він вірить, що колосничок з водою добре. Він робить з водою. А я вірю, що не треба води. Ну, вірте в що хочете, але є таке поняття, як факти. Факти. У нас був один котел, я намалював креслення, варив не я особисто. І оце навіть не то, що колосника прибрали, а так зрізали трошки. Трошки зрізали цей метал, і колосничок був без води. Попрацював він, напевно, років з 5, а може більше 5.
А потім ми доварили ось це колосничка, той самий котел, той самий об'єкт. І наскільки воно ефективніше працює і по дровах, і по потужності, ну, швидко розганяється. Розумієте, це, ну, колосничок з водою — це обов'язково, якби ця складова нашого котла. Температура тут не може бути висока, тут не треба температура висока. І то, якщо лежить жар, там плазморіз ріже. Якщо лежить жар, тут забирає тепло трошки вище над цим. Вже тут температура зразу вища є. Саме висока температура тут на виході і вторинне повітря. Вторинне повітря. Оце вихід, ця газова щілина така, ну це не щілина, тут вікно тут. Це розраховано велику потужність, і тут трошки розширене місце, камера догоряння, а далі йде теплообмінничок. І за рахуночок того, що у нас тут є канал ззаді за топкою, бачимо, за рахунок того, що є канал за топкою, за рахунок того довжина його збільшилася, і оці канали набагато збільшеної довжини. Набагато збільшеної довжини канали. От дивіться, у нас лінієчку, зараз ми візьмемо лінієчку. Бачимо, ложимо там до краю. 72. А десь трошки ми не рівно, там має бути рівно. О, трошки не так. О, 72 сантиметри. От дивимося, 72 сантиметри один канал. 72 туди, 72 сюди, 72 туди. Плюс ще там на підйом. Можна поплюсувати. А яке на підйомчик бачимо скільки. Ну, практично 50 сантиметрів від тієї точки. Можна це все додати, побачити, скільки ото, якщо дрова у вас тягнуть полум'я, скільки проходить сюди, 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 довжина сюди, сюди. От, як би кажуть, вся відмінність. Це дуже-дуже-дуже суттєво, якщо дрова у вас такої породи, там, що дають полум'я, і якщо у вас активне горіння на теплоакумулятор, це тоді він має всі переваги. Якщо ви його заложите якимось там дубом і задавите, ну, без теплоакумулятора, то той верхній канал, в принципі, він там вже йому немає що робити. Якщо ми робимо без теплоакумулятора, там робимо іншу заточку котла. Іншу заточку котла. Там збільшуємо всю камеру, робимо трошки тут коротше, щілинку зменшуємо, віконце. Там дійсно щілинка газова, десь вона тут виходить. Ну, там вже чисто шахтничок на тривале горіння. Там теж у нас ми відео показували. Якось так. Якось так. Все, будемо зараз ми нарощувати сорочку. Шви приблизно такі у нас. Шви приблизно такі з запасами такі йдуть. З подвійним проваром.
Якось так воно. Все, пишіть свої думки, коментуйте, підписуйтесь, дивіться, там ми багато показуємо, де встановлювали, де ще щось. Але є люди такі, що вперше побачили відео і телефонують все, як то кажуть, питають спочатку. Прогортайте наш канал, там є дуже багато відео на різну тематику, там дуже багато розказано. І по 50 котлові, ну тут вже кажу інші конструктиви, і по 60, і там 120 у нас робиться, 110 будуть. Якось так. Все, дякую, хто дивився до кінця. Лайкаємо, підписуємося. Всім до зустрічі.